Вітаю вас, дорогі друзі, з вами канал Народна Думка. Ситуація, енергетична ситуація, на жаль, ускладнюється. І коли найбільш страшнішою було 4 черги відключення, да, це коли 2 є, 4 нема, то зараз про 4 черги можна забути. Попередили усіх, що переходимо на 5,5, 4,5-5 черг. Зараз розповім, як це рахується все. А в регіонах, де найскладніша ситуація, на жаль, і 6 черг відключення. Дослухайте це відео обов'язково до кінця, в кінці будуть практичні поради, як це все максимально комфортно, наскільки то можна пережити і що робити в цих ситуаціях, і коли це все піде на покращення, які умови, що мають бути і як це все буде відбуватися. Тож, поїхали по порядочку, розбираємося. Що таке 5 черг відключення? Це коли 2 години є світло, 4 нема. Потім 1 година є, 5 нема. І скажу вам чесно, коли 5 годин нема і на дворі мінус 15-20, то в хаті стає дуже і дуже холодно. Навіть якщо вона утеплена, навіть якщо б там не було, да, все рівно холодно. Є вихіди з положення, як хоч трішки зберігати тепло. Зараз також вам про них розповім. Але сама суть залишається, на жаль, складна. Максимальний інтервал без світла наразі, який допускається, да, це 7 годин. 7 годин. Якщо довше, то значить це у вас якась локальна аварія на лінії. Тобто по відключенню максимальний інтервал це 7 годин. Ну, я вам скажу, за 7 годин і холодильник встигне підтаяти, і все також. Далі. Взагалі, чому така складна ситуація, то ми розуміємо, да, бо у нас сусіди трошки того. І це ніякі не лякалки, а, на жаль, реалії нашого сьогодення. І треба з ними якось їх переживати, якось боротися. Коли ситуація покращиться і як наразі зберегти максимально світла і тепла і бути максимально з і світлом, і теплом. Розповідаю по порядочку. Дивіться, що найбільше впливає на ситуацію? Це температура за вікном, а вона зараз дуже сувора, да? Як зима, така погода класна, ця вся мороз, вимерзає ця вся гадость, да? Всякі ці бактерії, мікроби, які викликали кучу хвороб, воно все вимерзає. Да, як зима, претензій ноль. Но так як в нашій ситуації і військовим, і цивільним, і світлом, і без, то, на жаль, такі умови ускладнюють процес. В загальному, по прогнозам синоптиків, така температура має протриматись десь до четверга-п'ятниці, потім йти на спад. Да? Тобто потім буде тепліше. Якщо буде тепліше, то відповідно електроенергії може бути трошки більше. Тож очікуємо. Но є нюанс, синоптики уже зараз заявили, що цей циклон може розвернутися.
Тобто, якщо циклон дійде свого піка і розвернеться, то це ще плюс тиждень-півтора таких мінусових температур. Тобто цей самий холод пройтись може по Україні, на жаль, ще раз. І це не є виключенням. Це вже підтверджена інформація, що він до такого здатен, да, що є передумови так вважати. Тримаємо кулачки, щоб в п'ятницю було тепліше. Наступне це, звісно, і наш недосусід. Багато джерел пишуть про те, що готовляться обстріли ключових вузлів атомних електростанцій. Це все, звісно, усугубить ситуацію, тому що 90% зараз потреб забезпечують атомні і плюс імпорт. Да? Тепло всі розгромили, що тільки можна. Тому там непредсказуємо. Да? Ну, знаєте, як кажуть, дії дураків предсказати не можна. І оця поговорка точно тут в тему. Як бути, що робити? Ну, світлом понятно, да? Максимально використовувати ефективно і максимально дві речі. Задовольняти базові потреби. Це тепло, да, і їжа. Тут зрозуміло. Наступне, як максимально зберегти тепло, тому що для багатьох це також зараз стала проблема. В будинках навіть де централізоване опалення і де воно навіть працює, мінімальна температура, тому що там також економлять електроенергію і також не запускають ці насоси на повну потужність. Тобто, ну, скрізь тотальна економія. Тож, що робити? Перше, герметизація вікон і дверей. Як то странно б не звучало, я вперше в житті заклеїв свої пластикові вікна. Казалось би, да, пластикові, там ущільнювачі. Всередину поклав ущільнювач додатковий і заклеїв зверху плівкою. Стало набагато затишніше. Відразу скажу. Коли є тепло, цього не відчуваючи, коли виключене світло, в мене котел не працює без електроенергії, то різницю до після суттєва. Тому раджу зробити кожному. Друге, як би то странно не звучало, багато експертів радять повішати на вікна теплі тюлі, штори. Прям штори зашторувати і тюлі, тому що вони також доволі зберігають тепло. Найбільша віддача тепла це йде саме через вікна. А зараз, ну, кожен в хаті старався поставити якомога більше, щоб більше світла попадало. Тому теплі штори, тюлі також допомагають. Третє. Килими на підлоги. В багатоповерхівках з цим простіше, да, тому що там знизу сусід тебе гріє, зверху один одного якби. А от в частних будинках то підлога – це також великий приплив холодного повітря. Килим на підлогу значно покращує теплозбереження.
Відбивачі за батареями. Коли є світло, то буде максимально віддаватися тепло. Ну і локальне утеплення кімнат, це набирають навіть в бутилки теплої води, ставлять по кутках. Ми колись ще так робили в гуртожитку. В гуртожитках в кімнатах завжди було холодно, байдуже, там було світло, не було, там було холодно завжди у студентів. І от просто закип'ятити каструлю, там відрову ми брали води і занесли її в кімнату. Температура підскакує миттєво і тримається дуже доволі таки довгий час. Декілька надцять пляшок з гарячою водою гарно допомагають, особливо якщо покласти їх десь під ковдру, щоб вони не швидко охолоджали, завжди допомагають утримати нормальну, більш нормальнішу температуру в кімнаті. Ну і ще експерти радять, як зволожувач повітря поставити, але тут є також нюанс, тому що вологе повітря швидше передає тепло, ну і так само швидше охлаждається. А з нюансів те, що через те, що світло появляється, дівається, і так величезні конденсати на вікнах через оці різкі перепади. Ну, не зовсім різкі, але тим не менше перепади. Конденсати на вікнах просто колосальні. Чи буде швидке покращення, навіть якщо знизиться температура, не буде додаткових обстрілів, що дуже мало ймовірно, да? На жаль, ні. Усі ті, хто зараз при якихось посадах, да, хто коментує цю ситуацію офіційно з перших джерел, заявляють, що навіть якщо все буде гладко і впадуть морози, да, світла буде трошки більше, але швидкого покращення, на жаль, не очікувати навіть влітку, да, коли вже буде зовсім тепло і день буде набагато довший, коли електроенергії використовується в рази менше. На жаль, таке сьогодення і то, як ми його коментуємо, як ми до того ставимося, не звільняє від того фактору, що то нам треба пережити. Буквально до кінця от цього тижня це самий найскрутніший момент. Да. Тому що саме холодніше, тому що саме складна ситуація, локальні поломки одна за одною системи не видержують, світло вибиває. І от чому міняються графіки? Чому міняються графіки серед дня? Дивіться, на кожен регіон є обмежене споживання. Тобто певна кількість електроенергії, яка надається на добу. Якщо її не довикористовують, то графіки залишаються в нормі. Якщо її використовують надлишок, тобто перевикористовують, то на протязі дня різко міняються графіки і замість, от як нас вчора ввечері було, мало 2 часа Не бути світло, ні, отак, 4 не бути, потім 4 бути і знову 4 не бути. Тобто, ну, це така доволі нормально, коли 4 часа поспіль, то можна навіть встигнути щось зробити. Да? Через, скоріш за все, перевикористання і дефіцит поміняли місцями, і 4 не було, потім 2 було, і знову 5 не було. Тобто перейшли з 4,5 на 5 черг відключення. І нікуди потім не попреш, да, нічого не зробиш. І куди б зараз не заходив в будь-яке приміщення, ну, крім тих випадків, хто вдома палить дровами, там в них все норм, світло є, нема, грубка горить, то класно. Хочеться вже собі якусь грубку і дуже гризу себе, що нічого собі такого не зробив, але куди не зайдеш, скрізь в приміщеннях холодно. У мене, наприклад, вже куртка ця, скажеться, що скоро приросте до мене. Тож, бережіть себе, бережіть тепло. Знаєте, колись в дитинстві дуже така розповсюджена фраза, яку я заповнив, дідусь завжди мені кричав: не рипай дверима, тепло виходить. Да, коли палилося в грубки і ніхто не хотів ночі вставати, підкладати, то ввечері вже старались ніхто нікуди не виходити. Якщо там в туалет, бо він був на вулиці в селі, це там трьох-чотирьох зібрались, побігли разом, разом вийшли, разом зайшли. І це вже також стає актуальним. Тому, ще раз повторюсь, бережіть себе, бережіть тепло, ми обов'язково це все переживемо, все буде добре. Треба в то вірити точно і максимально робити для того, щоб то так і було. Я на Народні думки вам максимально розповідаю, все показую, розказую. Дотримуйтесь простих правил, економте по можливості електроенергію, да, хоч якось, коли вона є. Це допоможе уникати більш жорстких графіків відключення світла. Тому до зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.